Рада вітати вас, мультимаркет Аврора. Новинки, акції, знижки. Домашні тапки є дорослі, є дитячі. Давайте глянемо на ось такі. Дивіться, які морковки симпатичні. На резиночці. Підошва прорезинена. Прям все, як я люблю. А ну глянемо, чи ціна відповідає якості. 129 гривень. Ціна не то, що відповідає якості, а прям треба брати вже. І є такі морковки ще в іншому кольорі. Є ще вони жовті. А це вже не морковки, тут вже якісь яблучка або сливи. Є ще й ось такі. 149 гривень. Ось такі дитячі тапочки. Дуже теж хороша така прорезинена підошва, навіть вища, ніж в ось цих. Такі морковки м'ягенькі. І тут уже немає ось цього тримача з резинкою. 99 гривень. Ось таким Пікачу, якщо я правильно це називаю, цього героя. Можу помилятись, може не Пікачу, виправте мене, якщо знаєте. Є в різних кольорах: рожевий, такий пудровий, сірий, там є жовтий, ось такий розовий-розовий. Ой, дивіться, ось ці з морквою є також в іншому кольорі. Я думала, що не тільки сірі. Не звернула увагу. Показую, є ще ось такий сірий з морквою та жовтий. Мені ось ці подобаються. А знаєте, ще чому подобаються? Ану, чи ви так теж дивитесь на це, звертаєте увагу, отут середина сіренького кольору, а верх рожевий. Тобто ось тут буде менше бруднитись. Ось така моя думка. І на це я звертаю увагу також при виборі домашніх тапок своїй дітворі. 119 гривень. Капці кімнатні жіночі. Це вже, знаєте, доросле взуття, 119 гривень. Є в різному кольорі. Тільки звертаю увагу, що тут якість вже дещо інакша, ніж в дитячих я показувала, але все рівно. Підошва така, знаєте, злегка прорезинена, вона вже не повністю резинова. Ось тут така піна. Верх уже такий, знаєте, тонший. А тут такий варіант, як похоже щось на полотенце. Ось якось так. Є в різному кольорі. Ось ці мені подобаються. Але вони вже, знаєте, чим добрі, що вони не дуже теплі такі, не сильно теплі. Все-таки йде діло до весни, до літа, тому Ось такі легенькі жіночі капці можуть бути 119 гривень, рожеві. Це такі, знаєте, тепленькі. Рожеві, там є сині, чоловічі, серйозні такі чоловічі тапки. Глянемо ціну. 199 гривень. Ось такі. Тут м'якенькі, чорні, що є добре, верх сірий, прорезинена підошва. 199 гривень. Ось такі жіночі капці. Підошва тут абсолютно не прорезинена, вони такі, знаєте, легенькі-легенькі. Якщо вам такі підходять, то ось тут є. 299 гривень штани жіночі спортивні. Внизу вони на резинці, зверху ось така широка резинка, ось така вафельна тканина. Кармани є. Провіряла, досить глибокі. До речі, кольора є ще інші. Зараз покажу. Крім ось такого кремового кольору, є ще ближче до фіолетового, розового, якось так. Кошик для зберігання дуже великого розміру. Дивіться, оце моя рука, а ось це кошик. 129 гривень з такою пандою. Є ще з кактусами. Вони, до речі, в парі гарно дивляться. Пакети подарункові. Ціни різні. 24 гривні ось такого розміру. Це, знаєте, тут 3D-ефект. 24 ось такий з цими ручками, що мені подобаються. Є більшого розміру 29 гривень, ще більші 34. Є також іще один стенд з пакетами в крафтовому виконанні 19 гривень. 29, 24 ось такий з днем народження. І 29 та 34. Тут в Аврорі максимальна ціна 34 гривні на ось такі великого формату пакети. Як вам варіант? В принципі, дешевших пакетів, чим тут, я не бачила. І по якості ці пакети не уступають ніяким іншим, а можливо й кращі. Дивіться, якийсь цей красивий синьо-жовтий. І, до речі, дивіться, як гарно виглядає. От те, що бачу, мені подобається. Навіть, знаєте, взяти цей пакет, вирізати ось цей фрагмент і вставити в рамку замість картини. От прям тільки що прийшло в голову такий варіант. І прям захотілося. Ви знаєте, за 29 гривень така собі картина на стіні. Ви знаєте, я його візьму, напевно.
Сумки ось такого плану маленькі, є в різному кольорі. Такий, знаєте, м'ятний колір, лакова така шкіра, під шкіру, звичайно, молодого дермантину. Фіолетовий є. Це от моїй молодшій донечці, щоб вона потішилась, можна взяти. Подивимося, яка ціна. Ціна таких сумок 179 гривень. Скажу так, що для маленької донечки дещо задорого, але, в принципі, якщо на подарок, якість в неї хороша. Ще кілька новинок із сумок. Ось такого плану балонова сумка, дуже-дуже яскравих кольорів, як бачите, рожева та салатова. Камера погано передає колір, але вона, досить яскрава. Тільки що було гарно сфокусувалось. О, оце ви зараз бачите правильний колір. <laughs> Ось такий прям кислотний. Кислотний рожевий та салатовий. Якщо полюбляєте, можна тут купити. Зараз ціну подивимося. 199 гривень. І тільки що глянула, що є така сумка ще й в чорному кольорі. Більш лаконічний чорний колір. І ви знаєте, таку би собі взяла. Магніти, в принципі, хороші. Всередині підкладка стандартна. Ручка тут з того самого матеріалу, що й сумка. І ціна 200 гривень. Нормально. Частину сумок, які тут представлені, я в попередніх відео вже показувала. Ссылку залишу. Що новеньке буде попадатись, звичайно ж, покажу. Ось ці дуже красиві сумки, я вже їх показувала, але зверну вашу увагу, хто ще не бачив, що вони добре зроблені, якісно і можна брати. Тут хороший ремінець, відкривати не буду, але пригадаю вам ціну. Бачите, вони ще є в інших кольорах. 59 гривень футляр для окуляр. Є вони в різних відтінках. Ось це такий сірий, більш жіночому, мені здається, виконанні ось такий. Є також в зеленому та голубому-голубому. Такий, знаєте, до джинсу навіть подібний. Всередині ось так виглядає. Ви знаєте, гарненький. Магніт гарно тримає. Поки що, принаймні. Так що за 59 гривень хороші чохли. З'явилося також, збільшився, <laughs> розширився асортимент сонячних окуляр. Саме сонячних, бачите, ось ці ми з вами дивились в попередньому відео, а сонячних прям Ой-ой-ой, навіть не знаю, за що взятись. Давайте кілька яскравих подивимося. Ось такого плану, червоні. Мені ось це мене смущає. Не було би цього золотистого, вони, мені здається, виглядали би більш виграшно. Ну, ось тут, бачите, чуть-чуть додали срібного якогось елементу, але він, в принципі, не портить. Ось такі яскраво рожеві. Ось ці були з салатовими ручками, ми з вами дивились. Фіолетові, ось такого плану. Ну, тут також, мені здається, не було би цього золотого. Було би прям клас. Але дивимося те, що є. Біленькі. Ось такі тигрові, стильні. Ціна різна, 69, 49, навіть за 29 гривень окуляри тут можна підібрати. Ось дивіться, які гарні дитячі. Подивимося їхню ціну. 29 гривень, сонцезахисні дитячі окуляри в асортименті. Мені попались оранжеві, але як я побачила на ціннику, що є й інші. Зараз пошукаю. Ось такі варіанти знайшла. Рожеві, оранжеві та салатові. Можливо, і не всі, можливо, є ще. Замість шоколадки можна брати. 29 гривень. Ось такі окуляри. Молоко згущене. Ось такого плану полтавочка. 290 грам. Тут склад просто супер. Тут тільки молоко і тільки цукор. Прям треба брати 290 грам. Ціна нормальна. Тут я подивилася склад. Він дещо програє попередньому, але тут більша упаковка, 440 грам, 55 гривень. Паста шоколадна сьогодні коштує 64 гривні, на 3 дні буде 49. Асортимент з книжками дитячими, розмальовками, з наклейками. Великий, от для прикладу, ось така енциклопедія «Тіло людини». Давайте глянемо, скільки буде коштувати. 77 гривень коштує ось така енциклопедія. Подивимося сторінки. Ой, ви знаєте, а така гарна. Сама якість сторінок дуже хороша. Такий, знаєте, журнальний друк. Дуже-дуже якісний. І така вона, знаєте, книжечка не тоненька ця енциклопедія. Тут є що дитині полистати. І такі енциклопедії є різні. Це конкретно тіло людини. Є у нас тут Україна, автомобілі.
Динозаври. Оце, я думаю, прям для юних дослідників. Ось такого плану енциклопедія. Супер буде подарок. Мами хлопчиків, бабусі. Якщо йдете в гості, зверніть увагу, тут можна придбати такий подаруночок. 77 гривень. Ще раз перевірила ціну. 59 гривень. Ось такого плану розмальовка. Вона, знаєте, чим цікава? Подібні книжки вже були у моїх дітей. Тут є ось такі сформовані кармани, що є дуже добре, тому що тут ви вирізаєте одяг для ляльок, саму ляльку вирізаєте і туди складаєте якраз все, що необхідно. Ось такого плану. Зараз покажу. Ось так це все виглядає. Різні юбки, ну ви мене зрозуміли. У нас були теж такі, але отак гарно оформленого альбому ще не було. За 59 гривень варіант хороший. Є також і в такому виконанні, можна вибрати. В дитячому відділі є ось такий килимок дитячий, двосторонній він. Ось такої якості. Гарно буде митися. Ось так прошиті тут края. І ціна його, ну прямо супер, 199 гривень. За таку ціну, думаю, що варіант хороший. Малюнок є більш зелений і більш такий стриманий. Я би так сказала, є ось тут з англійськими буковками. Можна вибрати. 349 гривень скейтборд з ПВХ. Ось такого плану скейтборди. Ви знаєте, я дуже зраділа за такі гроші. Це прямо варіант супер. І мені здається, що я вже знайшла подарок для свого сина. Ось так от виконано. Я дивлюся всі з'єднання, як зроблено. Колеса такі, знаєте, силіконово-резинові, кріплення таке плотне металеве. Сама дошка виконана хороше. Так, вона не супер якості, розумієте, за такі гроші вона не може бути супер-пупер, але ну, за ці гроші те, що я бачу, воно прям суперове. Максимально, що може бути. Ось ця прям мені дуже подобається, її я, напевно, і візьму. Дуже гарна. Подарок для хлопця буде класний. Що думаєте? Брати? Брати вже? Чи ще походити? Клас. Я задумалась. 299 іграшка м'яка фламінго. Називається ця іграшка. Я здалека подумала, що це гусь, але на ціннику пише, що це фламінго. Нехай буде фламінго. Ось тут можна його купити. Папір офісний на акції 159 гривень. Ось такий Папір 70 грам на метр квадратний. Ну, мені більш подобається 80, але сьогодні на акції саме такий 500 аркушів А4. 7 гривень коштує ось такий зошит з крафтовою бумагою. Подивимося на колір листків. Ви бачите, в принципі, не настільки темний, як думалось би. В принципі, можна, думаю, що можна сміло купляти 24 аркуша в такому зошиті. А я вдячна вам, що ви були зі мною. Буду вдячна, якщо підтримаєте відео лайком та коментарем. До зустрічі в наступних відео.